Привіт! Цього разу ще одне відео з важливою інформацією, яку необхідно пам'ятати і знати кожному в будь-якій країні, в принципі, бо світ маленький і ніколи не знаєш, що завтра може трапитися. І якщо брати досвід Другої світової, то ніде не було спасу, всі були задіяні і майже всюди були такі чи інші неприємності, спричинені війною. Або ми знаємо, що дуже часто трапляються такі катаклізми, як повені, як пожежі, землетруси. Ми всі це бачимо в новинах, і деякі люди переживають на власному досвіді, чого нікому не побажаєш. Тому сьогоднішнє відео буде як нагадування про те, що ми завжди маємо бути готові до небезпек, а також я хочу зосередитись на тому, як саме Естонія готується до небезпек. І чи справді вона готується до таких загальних небезпек, чи це все ж таки підготовка до якихось подій, які очікуються зі сторони сусідів. Звісно, маючи на увазі сусідів, я виключаю з цього списку Фінляндію і Латвію. А там далі здогадайтеся з трьох раз, що називається. Хочу відмітити, що все ж таки Естонія, вона досить серйозно готується, не дивлячись на свій маленький розмір. Вона переймається своїми військами, тобто тут є бази НАТО, де тренуються естонські військові разом з британцями, французами, німцями, тобто багато з яких країн військові тут є, і вони всі разом в такій колаборації співпрацюють і слідкують, що ж там можуть витворити наші сусіди зі сторони Нарви, так би мовити. Попри те, що Естонія готується з військової сторони, тобто військові готуються, так само Естонія намагається попередити населення для того, щоб населення було готове і не бігло в різні сторони, хоча населення буде бігти в будь-якому випадку в різні сторони. Люди дуже рідко дослухаються до таких от порад. Ми можемо бачити це на прикладі України дуже яскраво, що попереджень було мільйон. Ніхто сильно ті чемоданчики не складав, так були люди, які то робили, а більшість людей не вірило до останнього моменту і ніхто нікуди не збирався і ніяких речей не підготовлював. Думаю, що це дуже гарний приклад і ми маємо пам'ятати його. Тож естонці дуже гарно вчаться на чужих помилках. І протягом останніх трьох років з війною в Україні в Естонії ведеться дуже серйозна підготовка населення і все, що потрібно для населення. Перш за все, Це розсилають отакі от книжечки, яких для людей, які навіть не мають можливості користуватися телефоном чи лінуються познайомитися з інтернетом, що то воно таке, тут такі теж існують, не дивлячись на те, що Україна, Естонія дигітальна. Так от, в цих книжечках вся така необхідна інформація. Пройдемося по, по оцій чарівній книжечці. Що тут? Тут трьома мовами написано, що робити: естонською, англійською і російською. Бо все ж таки велика кількість населення, мабуть, відсотків сорок тут в Естонії говорить російською мовою. В книжці дуже-дуже популярно написано про те, що якщо станеться повінь, то робіть оце, якщо станеться вибух, робіть оце, якщо ви чуєте сирену, ось саме отаку, біжіть там в підвал або беріть сумку і до ближчого укриття. Так, відступ від книжки, але ось останнім часом, мабуть, останні півроку я помічаю, що на підземних паркінгах почали вішати такі таблички з поміткою укриття, щоб люди туди бігли. Але помітки тільки естонською. Тому зважайте, подивіться, це такий трикутничок помаранчевий з синім, здається. То придивіться уважно і знайте, що то укриття. Що з другого боку, майже в кожному естонському будинку є підвал, і вони, в принципі, досить в переважній більшості доглянуті, і там досить нормально, і там можна себе сховати, можна так сказати. Деякі підвали, це, звісно, залежить від будинків. Якщо будинок маленький на декілька квартир і люди не дуже охайні, то, звісно, підвал у них в такому собі стані. Наприклад, в будинку, в якому я живу, тут він багатоквартирний, сімдесят квартир. Підвали дуже гарно доглянуті, там тепло, там сухо, там приємно пахне. І я, чесно, як тільки почалися оці всі такі натяки на щось, що може статися, я поставила там їжу, такі на декілька днів сухарі, ну це не сухарі, а такі запаяні, як хлібці, і воду поставила. Також у нас там є одіяло, там є карімати. Якщо що, ми там трохи протримаємося, можна так сказати. Хоча моя мама дуже переживає, що у нас дуже багато московіцьких бабуль по сусідству, і вони можуть чинити нам щось недобре. Тому мама вважає, що ми маємо переїхати. Я не можу сказати, що мама не права. Звісно, треба дослухатися до порад такої близької і надійної людини, яка дурного не побажає, власне. Ну, поки ми не переїхали, поки що так живемо на свій ризик, так би мовити. Також в книжці є контактна вся інформація, куди дзвонити, якщо що. Тут, до речі, немає такого, як швидка, як окремо викликати швидку, чи окремо викликати поліцію, чи окремо викликати пожежників. Тут все один номер, на який ви дзвоните, і потім вас вже розподіляють в залежності, що потрібно, яка послуга потрібна. Так, звісно, якщо ви кажете, що в мене серцевий там напад, то приїде швидка. Якщо ви кажете, що тут у мене хулігани б'ють вікна, то приїде поліція. Але часто буває так, що на виклик можуть відправляти всіх, всіх трьох, і поліцію, і швидку, і пожежників. Це таке правило. Але дуже часто, що викликають от пожежників, є в мене один знайомий пожежник, і він розповідає, що вони їздять рятувати бабуль, які застрягли на унітазі, або котів знімають з дерев. Ну, це така переважна більшість випадків в Естонії, слава Богу, мабуть. Тобто в них така робота, не можна сказати, що дуже часто дуже небезпечно, хоча ось у нас тут поблизу не так давно загорілася квартира, не знаю точно подробиць, чому це сталося, але вигорілася квартира, і там, коли пожежники намагалися потушити той вогонь, то ще й виявився, що там якийсь газ чи що, якийсь взрив був, двоє пожежників досить сильно постраждали, і четверо були ранені. При цьому всьому, що ще й відбулося, поки пожежники там займалися цим палаючим будинком, бо це в п'ятиповерхівці, і сусідні квартири теж могли постраждати, тобто вони серйозно займалися, боролися з вогнем. Якийсь чувак, дуже великий розумник, поцупив чемодан з інструментами з пожежної машини. Там, звісно, все було відкрито, люди, пожежники бігають навколо, намагаються врятувати всіх сусідів і потушити вогонь. І тут такий чувак проходив повз і взяв собі той чемоданчик. Ну, чого б ні. Але, звісно, тут камери повсюду, його одразу в всіх соцмережах пустили, як він виглядає, що він взяв і куди він йшов. Не знаю, чим закінчили, щось я не відслідкувала цю історію, але факт є факт, що вкрали прямо з пожежної машини. Хоча вважається, що Естонія дуже безпечна країна. Так, трохи відволіклися від книжки, але повертаємося. В книжці ще є отакий комікс, я вставлю фоточку поближче. Це, мабуть, для тих, хто навіть і читати вже не вміє. Просто дивишся і розумієш, що ага, типу, працює сирена, вибух бачиш, біжиш в укриття. Ну, тобто, навіть на такий рівень дуже-дуже, не знаю, малої дитини в цій книжці передбачено інформацію, мабуть, розраховують, що покажуть дітям, і щоб дітям було зрозуміло і цікаво подивитися. Так, наступне, що у нас ще є тут в цій книзі, це список, що потрібно покласти оцю валізку тривожну, не знаю, правильно я це називаю чи ні, що туди треба скласти, які документи, для кого документи. Пишуть, що, наприклад, якщо ви берете документи, то візьміть документи і на дитину. Тобто вони дуже чітко пояснюють, що треба брати. Якщо у вас пес чи кіт, візьміть для них корм там на тиждень, наприклад.
Якщо ви просто запасаєтесь вдома, ось такий перелік, чого вам потрібно мати в себе вдома, досить добре, детально розписано, що потрібно збирати. Із такого цікавого, що мені сподобалося, що дивне, незвичайне, як на мене, це офлайн-карту мати, тобто не офлайн-карту завантажену на телефон, а карту паперову. І також радіо на батарейках. Фонарики це зрозуміло, а от радіо на батарейках для мене це така диковина річ якась, яку я, певно, не бачила з дитинства. Але треба, мабуть, подумати і щось маленьке таке собі мати. Карту я теж не знаю, де знайти. Певно, треба піти походити в магазинах книжкових, подивитися, десь має бути, може на заправках десь є. Але це так прикольно, автентично мати таку карту в себе і дивитися на неї. Дивитися в плані користуватися тою мапою, але зазвичай просто забиваєш адресу в якомусь додатку мапи і рухаєшся в сторону пункту призначення відповідно до додатку. І це, мабуть, страшить уряд, що люди досить покладаються на свої гаджети, на телефони, і що там завжди все є, то телефон може не працювати. Хоча так, в списку також вказано, що майте, будь ласка, і павербанки, майте зарядні станції, тобто там багато-багато всякого рекомендують, що варто мати вдома або брати з собою. Типу, не набирайте речей, але візьміть там з собою речі, змінне, змінну білизну на тиждень. Звісно, треба критично ставитися, але не спустивши рукава, так би мовити. Я б дослухалась до порад від естонської держави, тому що вони дурного не порадять. Так, для людей, які не дуже люблять книжки, не дуже люблять ці брошурки, які виглядають частенько як сміття, хоча це важлива інформація. Є в Естонії також додаток Ole Valmis, будь готовий, якщо перекладати. І він насправді про все і для всього, тобто про будь-які катаклізми, про будь-що, що може статися. Там, насправді, якщо відкрити цей додаток, не тільки про підготовку до військових дій. Ні, там і про поводження на воді, там і що робити, якщо газ, щось там, витік газу чи щось з ним сталося. І якщо буревії, урагани, навіть якщо у вас там шахраї намагаються вкрасти гроші з ваших аккаунтів, з ваших рахунків, або якщо вони там намагаються вас надурити. Навіть поради по інформаційній безпеці у цьому додатку є. Тобто досить цікаво, ось, ось, будь ласка, подивіться, навіть якщо ви не в Естонії, то там досить багато класних порад, які стануть в нагоді будь-кому і будь-де. Будь ласка, користуйтеся. Також є веб-сайт, на якому цю всю інформацію можна подивитися, якщо вам просто для загального розвитку і ви не хочете прямо мати собі додаток. Якщо ви в Естонії, то чому варто все ж таки встановити собі цей додаток?
Тому що через нього приходять сповіщення про небезпеки. Насправді, сповіщень про небезпеку за оці всі роки, що тут в Естонії, приходили аж один раз, але вони дублюють також по геолокації, по номеру телефону. Тобто, якщо вони бачать, що ось цей абонент знаходиться в Естонії, вони ще й смс-ку присилають. Тобто вас не пропустять. Головне телефон тримати включеним. Так от, що то було за повідомлення? Є тут такий район Піріта в Талліні, і він досить такий обмежений, з обмеженим доступом, так би мовити. З нього можна заїхати, з, якщо ви їдете з центру, то якби по окружній, якщо це так можна сказати, і по морю, попід морем, тобто там міст. І от саме на в'їзді в Піріту була страшенна аварія, там щось перекрили всю дорогу, розгрібали купу машин, і прийшло повідомлення всім мешканцям Талліна, що ось аварія, або, мабуть, хто був поблизу тієї аварії, просто я була поблизу, то я отримала смс-ку, що увага, дорога перекрита, страшна аварія, майте це на увазі. Тож можемо сказати, що цей додаток і ці повідомлення працюють. Хоча було декілька разів повідомлення про те, що будуть включати тестово тривогу, сигнал тривоги, не чула жодного разу, це було декілька разів, не чула. І також в цій книжці, ось тут є така сторіночка, і також є на сайті, і в додатку також можна знайти, є мапа, де знаходяться оці сигнали повітряної тривоги, так би мовити. Ну, щось на мапу, якщо подивитися, то щось дуже мало цих сигналів на всю Естонію, ну, скільки є. І протягом дві тисячі двадцять четвертого року їх встановлювали і тестували. Хоча повідомлення були, що про ці тести ще й в дві тисячі третьому році. Ну, не чула жодного разу, не чула і добре. А може, погано. Певно, на цьому буду завершувати, тому що про всі ці подробиці можна говорити дуже багато, але краще кожному окремо сісти і вивчити, і подивитися, і адаптувати списки під себе. На всяк випадок, хто його знає. Іноді навіть просто прочитати і мати десь тримати в голові собі цю інформацію також буде вже не лишнім. Дякую вам велике за перегляд. Попрошу вас поділитися інформацією, якщо ви живете десь тут поблизу Фінляндії, в Швеції, в Латвії, в Литві, в Польщі, як там відбувається ситуація з підготовкою до небезпек, що роблять держави, що рекомендують, якими додатками користуються. Також буде цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, давайте ділитися в своїй маленькій комуні такими важливими повідомленнями і інформацією. Ще, звісно, не можу не попросити вас підписатися, поставити вподобайку. Ну і, звісно, побажати вам гарного дня.